Мій перший робот-пілісос. Якщо не сподобається, то напевно буде останній. Не довіряю я тим роботам, але ж ви бачите, що тих роботів вже пхають скрізь. Ось дивіться, горщик теж наполовину робот. Так, що у нас по комплекту? По комплекту запасні фільтри, їх там я не знаю скільки, коротше, дофіга фільтрів. Датчики. Для чого ці датчики? Пізніше розкажу, покажу, щоб він обходив перешкоди. Наприклад, поставили там мищенки, де буде ваш песик чи котик їсти, щоб він їх не совгав, то ставляться ось такі датчики. До датчиків батареючки вже одразу йдуть по комплекту. Зарядний, зарядний кабель з вилкою і такою, і сякою. Зарядна станція, ось вона. У мене є великі сумніви, що цей робот буде настільки ефективно прибирати квартиру, та як я. Але в процесі роботи я вам все покажу. Дивіться, гумові колесика з м'ягенької гуми, так що не повинні буксувати. Колесика підпружинені, тут натискаєте кнопочку. До речі, це мій перший огляд на робота-пилососа. Так, фільтр в нас ось і ще три по комплекту. Там також є фільтр, це все виймається, сміттячко витрушується. Ролики також можна буде легко вийняти, тому що на них буде наплутуватися жіноче волосся. Зарядна станція тридцять три вата, і, напевно, спочатку потрібно спробувати його зарядити. Навіть музика якась заграла. Ніфіга собі. Коротше, заряджаю, плівочку поки що не знімаю, щоб не заляпати, щоб все гарнесеньке було. І далі буду підключати до телефону. Підключити робота простіше, ніж я собі думав. Все розписано в інструкції. Коротше, в телефоні також все чітко розписано, як воно має бути. Робот буде називатися Микола. Я думаю, нормально буде. І все, дивіться, налаштування завершено. Тепер в мене в сім'ї з'явиться Микола. Додаток в телефоні може бути будь-якою мовою, крім українська. Так, тут якесь вибране буде, напевно, з зони. Я не знаю, що це таке. Коротше, пізніше я вам розберуся і покажу. Якісь графіки виставляти, історія, повідомлення, стан продукта, налаштування по налаштуваннях. Дивіться, можна вибрати, якою мовою він буде розмовляти, але української тут немає.
Русский.
А тепер, дивіться, мені тут дуже подобається італійська.
Italiano.
<laughs> Італьяно. Хоча італійську я ніфіга не знаю, пару слів знаю, тому що був в Італії. <laughs> А толком її не знаю. Зважаючи на те, що цей робот недорогий, функцій тут реально дофіга. Дивіться, навіть можна знайти робота. Пише, що він заряджається, бачите? Тобто загубили в квартирі свого робота, будь ласка, можете собі знайти. Або через інтернет подивитися, що він там робить, або перезавантажити його. Коротше, функцій дофіга. Батареючка трішки підзарядилася, хочу спробувати, як він працює. Давай, Микола, фігач. Ніфіга собі.
Він працює! Ху-ху-ху! Він працює! Давай ковра мені чисть. Ха-ха. Так, там культиватор, обережно культиватор джі ті ем. Йо-моє! Йо-моє, оце то фігачі. Дивіться, і пішов. І пішов працювати. Давай, Петровичу, тут треба все поприбирати. Шумить трохи. Але я вам скажу, що він не настільки гучний. О, бачите, в мене там виступ. Цікаво, вийде він з того виступа. Ага, все, бляха. Це тобі не квартира. Ні, виїхав, дивіться, ніфіга собі. Тобто тут виступ орієнтовно десь півтора сантиметра. І він виїхав. Ну все, пілісос джі ті ем. Тепер ти вже не потрібен, тепер вже є ось такий. А чому, до речі, в джі ті ем немає робота-пілісоса? Це, бляха, зальот, а був би професійний робот-пілісос джі ті ем. Я вам скажу, він прикольно пилососить. Ось він заходить в ці кутики і щіточкою, бачите, ось ця щіточка. Він все там вичищає, крутиться туди-сюди. Тобто він робить все чистенько. Я не знаю, правда, чи зайде він в кутик ось так. Але старається, старається реально. Тако собі вже сів і не париться. І не треба бігати і таскати ось це все. Ну, прикольний. Прийшло ось таке повідомлення, що неможливо почати прибирання, треба перенести робота. Він заїхав на ручку. Тут в мене ручка, бачите, викинула помилку. А ручка, а ручка куди? А ручка ось така, бачите, ось така ручка. Заїхав і завис. Давайте хоча б глянемо, що трапилося з роботом. Ну, видно одразу, дивіться, який срач. Він позбирав весь пил, де тільки можна. І мені цікаво, що знаходиться в контейнері. Ну, дивіться, працює, да, реально працює. Я просто в шоці. Дивіться. Да. Ху-ху, дивіться, що тут робиться, який сральник в Петровича. Петрович, да ти засрався. Ану, дивіться. Ось що назбирав робот. В принципі, я недавно пилососив, але сральник тут в мене конкретний. Уборка кухня.
Хорошо, запускаю устройство Миколы в зоне кухня.
І все, за допомогою Гугла можна керувати Миколою. Закінчити уборку.
Окей, останавливаю устройство Миколы.
Я ще толком не роздуплився, як ним керувати за допомогою Google Асистента, які там правильні команди, але це вже дуже зручно. З дому ти можеш, не заходячи в додаток, просто сказати Гуглові, що він почав прибирати, наприклад, в кухні. Микола готовий, повністю заряджений. Зараз подивимося, що він тут наприбирає. Поїхали. Насипав йому кави добряче так, щоб подивитися, як він буде пилососити, скільки часу це все займе. Ось ця така невеличка кімнатка. У, дивіться. Дивіться, як пішов, да? Микола, ось тут дуже брудно, давай, працюй.
Якби ще Микола витирав пил з тумбочок, то взагалі було би круто. А так приходиться витирати пил самому. Ну, дивіться, все ретельно, все працює, все їздить. Ось пішов далі. Дивіться, все чітко. Да? Дивіться, хопа, хоп, там зарядна станція. А чого ти в кутик не пішов? А в кутику хто має прибирати? А ось в тому кутику там ж брудно. Коротше, бачите, яка фішка? Якщо зарядна станція там стоїть, він чомусь не заходить в той кутик. А в тому кутику, я вам покажу, тут, тут повний звездець. Тут дивіться, що робиться, бачите? Подивимося, зайде він в той кутик чи ні. Добряче під ліжком треба пропилососити під ліжком, там постійно купа того всього волосся і всякої фігні. Дивіться, ретельно проходить все. Ну, супер, супер. <laughs> Вже не треба горбатитися і пхати ось туди пилососа. Раз, два, дивіться, все чітко. Хопа. І пішов далі. Щіточкою скрізь там повигрібає. Батарею треба було вище ставити, тому що він під батарею не може залізти. Де я порозсипав каву, вже нічого немає. А ні, дивіться, пішов в той кутик. Все добре. Ху-ху, Микола, а я на тебе грішив, а я казав, який ти поганий. Поки Микола шморгає під батареєю, ти собі лежиш на ліжкові і, і, і все, і кайфуєш. Давайте послухаємо, наскільки Микола гучний в порівнянні з телевізором. Ось тобі на десять. Гучність десять, можна поставити гучність п'ятнадцять. Тобто Микола не настільки гучний, наприклад, як взяти телевізор. двадцять шість хвилин Микола прибирає кімнату. От стільки розрядилася батареючка. І дивіться, що трапилося. Він поприбирав, ну, просто ідеально. Ха-ха-ха, я просто в шоці. Звісно, що ручним пилососом ти би поприбирав це набагато швидше, но Микола зробив це все ретельно, дуже круто. Я задоволений. Тобто ти собі десь, поки ти на роботі, Миколу включив, і поки прийшов додому, в тебе вже ідеально чисто в квартирі. Все. Микола закінчує роботу. Ху-ху! Ану. І все. Трам-та-та-да-дам-да-дам. І того Микола скільки працював? Історія. Зараз гляну в історію. Має бути вже історія. Так, це в нас історія сьогодні тридцять хвилин. Бачите, тобто за тридцять хвилин він прибрав всю кімнату. Я просто в шоці. Ну ти, Микола, красавчик. Тут я тобі срачу добавив. Давайте подивимося, наскільки це все якісно. А ну, ну, підписники, хто вам покаже, як не Петрович. А ну, щось є? Ху-ху-ху-ху! Нічого немає. Я просто в шоці. А ось тут, де був такий срач, нічого немає. Дивіться, нічого немає. А під ліжком А ну. Нічого немає. Хо-хо-хо. Микола, ти красавчик, все, я тебе полюбив. Ну, бляха, прикольна штука. Півгодини, да, реально довго пилососи в порівнянні з ручним пилососом. Але ж ти лежиш собі і не паришся. Втикаєш собі в той час в телевізор, а Микола працює. І працює він не гучно. Так що, підписники, ще й по такій халявній ціні, як коштує цей Микола, сто відсотків я його буду рекомендувати. Посилання залишаю тобі в описі, його можна купити в Україні по халявній ціні. Далі я ще буду роздуплятися в налаштуваннях, тому що там купа всього, різні графіки, коли він має працювати. Наприклад, поставили, що він там запускався в стільки-то, в такий-то день. Коротше, коротше, підписники, далі в сторісах буду показувати, як працює цей Микола, якщо тобі буде цікаво. Не забудь поставити вподобаєчку і підписатись на Петровича. Якщо ти вподобаєчку вже поставив, то давай я тобі покажу, що знаходиться всередині. Йоп його мать, йоп його мать, Петрович, як ти так засрався? Що ти такий засранець? <laughs> А ну. Йо-моє, йо-моє, Микола, да ти вообще красавчик, дивіться. Дивіться, йо-моє, це що, в мене таке в квартирі? Це я з цим живу? Дивіться. <laughs> Це я живу? Це я живу? Ось цим, ну кави то я понасипав, але дивіться, ось цим я живу. <laughs> Ну все, молодець.